шістдесят секунд, десять єгипетських кар. Покарання кров'ю, покарання жабами, нашестя мошки, покарання собачими мухами, мор худоби, виразки й нариви, грім, блискавки, вогневий град, нашестя сарани, темрява єгипетська, смерть первістків. Ці десять єгипетських кар відповідають десяти сфірот, десяти властивостям Творця. Творіння не може самостійно уподібнитися цим властивостям, і тому відбувається десять виправлень, десять кар, які дозволяють виділити і відсікти від егоїстичного наміру ті бажання, що можуть уподібнитись властивостям Творця. Кожна кара – це своєрідний удар вищого світла, що розколює величезне бажання, яке перебуває в Єгипті, на дві частини, одна з яких знаходиться в Єгипті до останнього виправлення, а інша уподібнюється одній з десяти сфірот, десяти властивостей Творця. Здійснити ці десять кар людині допомагає усвідомлення зла, усвідомлення її егоїстичної природи. Кінець.